І цим користуються сьогоднішні невігласи. Татарови, офіс президента. Татаров має дуже велику, дуже великий зуб на НАБУ. Ви пам'ятаєте, що його переслідували. І е, е, знову ж таки з- С Б У врятувала, забрала цю кримінальну справу і потопила. Це ж не ра- одноразово було, коли С Б У працювала фактично на державу. Тому що президент призначає голову, він підзвітний президенту, він не підзвітний українському народу, він підзвітний тому, хто його призначає і знімає. У нас зараз жодна правоохоронна ос- структура не підзвітна українському народу, е, не має у українців впливу на призначення, на їх роботу, на контроль їх роботи і на підзвітність. Немає. Тому, е, звичайно, немає інтересу е, участі українців, коли чубляться між собою частина якогось е, суспільства, яке фінансується на гранти Заходу, і держави. Вони не відчувають е, своєї відповідальності і своєї співучасті, ну, тобто дотичності е, до е, цього, цієї інстру, і- інструменту, до цього, до цієї історії. А люди, які більш активні, зараз зайняті фронтом. І владі повністю розв'язані руки.